Такий у нас дворик. Там, значить, зупинка зразу тут зверху. Ось там видно дитячий садочок. Такий он длинний. Так розумієш, це панельний дом. Там є парковочка невелика. Тут теж, але я так думаю, що тут треба доплачувати. Це наш під'їзд 74-й. І наші вікна. Де це наші вікна?
Ну, жалюзі закриті.
А, точно, да. Ось це і ось це. Це сюди виходить спальня. Ну, щось тут росте біля дому, якісь кущики, якась календула. Доглянуто виглядає більш-менш порівняно з тими будинками, що ми бачили. Да, донечка? Там вниз по вулиці трошки далі живе Алла. Каштани тут у нас уже, звісно, все таке сіре, попадало листя. Літом тут було посимпатичній. Але. Ну, гриби виросли. Глянь на клумбі. Все.